Хто там? Ого! Та ти що? А вони все більші і більші, дивіться. Ух. Оце бачите, друзі, як підкормив. Дивіться, яка фанера. Це півторашка лящ. Так, що у нас тут ще є? У мене тут горошок, ви бачите, і заранше я дома ось насипав пельчик інтеркрілівський 10 мм. Зараз сюди і остальний висипемо, хай він у нас напитується водичкою. Ви знаєте, цей пельчик дуже гарно собирає крупну рибку. І зараз трішки додамо преміум серії бісквіта, щоб муть наша прикормочка була. Отак. Ну і заллєм ліквідиком крильовим. Отак. О. Відразу на берегу мішаюся, щоб у лодки не тратити час. Ох і вітер сьогодні, друзі. Це хорошо, що вітер. Нам не буде жарко зато. Опа! Доброго дня всім. Коротше, вибрались ми сьогодні з вами половити на кивочок. Ви знаєте, сьогодні сильна спека. Я, якщо чесно, і не собирався їхати, але вийшов на двір і побачив, який вітер. Думаю, вітерець нас від жари спасе. Так що у нас є 4 годинки на риболовлю. Так що зараз пливемо, підбираємо перспективний участок, кормимося і приступаємо до рибалки. Поїхали! І зараз десь тут ми пристроїмося. Думаю, опа, дивіться, що лежить, друзі. Щука кілограмів 3, напевно. Блін, я думав судак, дивіться яка. А чого вона лежить? А тому що он полоси на ній, вона в сітки була. Хтось, бачите, не потрусив вовремя сітку. І отака щука пропала. Оце мамочка. Така трьошка, може даже 3,5. Ах, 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 оце б на спінінг таку піймать.
Зараз отут під рогозиком станемо, прив'яжемося, щоб у нас лодку не крутило. Хопа. Хопа. Зараз трішки покормимо і будемо пускати. Отак ось прям веєром, отак, бачите? Отак. Сипучка зараз дасть муть гарну на дні. Ну і крупна фракція повинна собрати у нас крупну рибу. Друзі, як нам з вами повезло, що ми з вами брали удочку з поплавком. Коротше, вітер такий, на кивок зовсім нереально ловить. Не то що, а щоб ви розуміли, зовсім. Отак держиш удочку і руки отак. Вітер шатає. Це добре, що в машині була удочка з поплавком. А так би я не знаю, що ми робили б з вами. Ох ти, я думав карась. Друзі, думав карась. Ах ти зараза. А це подлящ. Подлящ, подлящ. Ох ти вредіна. Ну нащо ти нам клюнув оце такий сопливий, га? Ми ж карасика ждали. Ну нічого, першу покльовочку заробили. Це вже радує. Може ж і карасик зараз сазанчиком підійде. Да, в нас останнім часом, ви знаєте, ляща в річки розвелося. Ну прям дуже багато. Аби він ще в нас на зиму оставався. А то ближче до весни аж появляється. Коротше, я перейшов на черв'ячок. Горох не наживляю. Я ж кажу, стояв з кивком, то невозможно на кивок ловить. Вітер просто шатає. Ну, не, коротше, некомфортно. Поплавочок таке закинув, сів та й сидиш. Зараз, напевно, може навіть ще мені потрібно буде поплавочок замінити, бо щось він сильно маленький. Погано покльовки видно. Може, зараз більший поставлю.
Ах ти! Ах, друзі, так гарно потягнув. Ах, така покльовка була. Ви знаєте, і кльову практично немає. Оце первого витяг, оце просидів уже півгодини. І все-таки заробив покльовочку і сход. Так гарно повів. Ах, ну нічого. Будемо надіятися, що не остання покльовочка була. Ах, так гарно потягнув. Так зразу поплавочок танцював, танцював. А потім тільки бух і повело. О, ви подивіться, який лапотень взяв. Оце вже лящура. Дивіться, який красавець. Оце вже він. І заковтнув. Чорт зна куди, дивіться, який лапотень. Ох, а корм тече з нього. Їсть він нашу прикормку, друзі. Аж гай шумить. Аж гай шумить, дивіться, який красень. Візьмемо? Чи не будемо брати? Ну давайте. Одного вкинемо в садок. Бо може більш нічого й не клюватиме, щоб не з пустими руками додому їхати. Ниряй, друг, туди, давай. Ви знаєте, я теж десь приблизно недільку назад у цих краях був. То теж лящі, лящі і ще раз лящі клювали. Ні карась нічого не хотіло, ну нічого. Лящ же теж риба, правильно? Все одно таку крупну рибу, ну прям дуже приємно подьоргати на поплавочок. Хто там? Хто там? Ого! Та ти що? А вони все більші і більші, дивіться. Ух. Оце бачите, друзі, як підкормив. Дивіться, яка фанера. Це півторашка лящ. Це півторашка. Дивіться на нього. Дивіться, який.
Йо-моє, зараз зробимо фоточку. Фоточку обов'язково потрібно зробити з таким прекрасним лящом. Ти що? Да, друзі, оце смачний, звісно, лящик узяв. Такого не в гріх взять. Засолить чи закоптить, да? Дивіться. Ну просто шикарнючий. Оце мамонт. І де він тут узявся? У лататті. Обично такі лящі, знаєте, стоять десь на ямах там чи ще десь. А тут латаття. Повинен стоять карась. А стоять отакі лящури здоровенні. Да. Да, погано, що у нас уже корму немає, я остальний тільки що висипав. У мене, правда, там в машині ще сипуха є, ну сипуха то таке. Потрібно крупної фракції додати, такої як горох. Бачите, горошка додав і стала у нас хороша рибка. Та нічого, нам якби ще пару штучок поймати. Якби ще таких екземплярів, то ну блін, вообще шикарнючо було б. Що то? Та ти що? Що то? Та ти що? Ух і потіх. Опа, поплавок отпав. А чого він отпав? Та успокойся. Поплавок треба бігом ловить. Це такий підлящ. Невеликий, а такий бойкий. Іди. Але ж все одно клюнув. Нам тепер треба якось поплавочок піймати. Та склеїть його зараз, а як він випав, я не знаю. Іди сюди. Ага, ось цю, бачите, випав отут. З кліпси за цієї. У мене, напевно, й суперклею нема. Ну зараз подивлюся, якщо є, то склею. Іди сюди. Та йди ж ти сюди. Як я тебе давно ждав. Та йди ж ти сюди. Як я тебе давно ждав. О, як я тебе давно чекав. Скільки ж я перед тобою плітки піймав, друже, поки я тебе дочекався. Ох, красавчик. Це такий лящик. Более-менее нормальний, да? Такого можна і в садочок укинуть. Іди.
Да, якби не дріб'язок, ви знаєте, можна було б ще миритися. А так, ну прям дуже важко ловить. Але все одно, раді такої риби можна посидіти і помучитися з мелочю. Ну все одно, трішки рибка прокльовує, це саме-саме головне, друзі. Ми вже і так там на жарюшку піймали, нам оце якби ще парочку витягнуть. Якщо черв'яків, звісно, вистачить нам парочку ще витягнути, тому що, я ж кажу, тільки закинув і об'їла, тільки закинув і об'їла. Горох пробував ставити, ні, стоїть мертво. Даже не цей, не реагує на нього. Погано, що нема опариша, аби опариш був, то було б, я думаю, набагато цікавіше. Йо-моє, що там? Дивіться, як гне. Він. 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 Друзі, а покльовка була. Ну, плітка і все. Отаке тинь-тинь-тинь. Вгору і все. Дивіться, який красень. Та ти що? Таких покльовок поганих ще й не було. Та й так він сьогодні якось лящик не особо, знаєте, гарно клює. <clears throat> В нього зазвичай такі покльовки гарно виложує або так поведе. А це таке тинь-тинь, щось вистави трошки поплавочок і все. Нема такої, знаєте, яркої, гарної покльовки. Але все одно взяли ще одного гарного лящика. О! Красавчик. Ось, ах ти. Ось, ах ти. Так положила гарно. Зараза, ти шо? Така покльовка, друзі, гарна була. Оце, думаю, на зав'язку я щас ще ляща витягну, витяг. Ну, давайте ще раз закинемо. А може і не ще раз, ще ось тут в уголку отковиряв ще десяток черв'яків заховалося від сонця. Так що можна буде ще даже пару раз закинути. Момент істини. Що ми тут з вами піймали? Зараз подивимося. А ну.
Ух ти, ух ти, що ви робите? Сюди йдіть, друже. 4. Да, 4 лящики я забрав. Чесно, не пам'ятаю, скільки відпустив, напевно, теж штук 4 відпустив. Так що уловчик, можна сказати, непоганий. Ви знаєте, можна сказати, що ми з вами непогано ще й відрибачили. За 4 години піймати десь 8 лящиків я піймав, в принципі, розмір гарний. 4 взяв, ви ж знаєте, я ляща рідко беру влітку, в основному відпускаю, а це вирішив закоптити. Я видивився там один рецептик. Коротше, 21 день рибка в морозильнику морозиться, потім витягуєш її, чиниш і замочуєш на 4 години в солі. І десь, я не знаю скільки, ну сутки двоє можна її ще підвялить і в коптильню холодного копчення. Закоптив, і отака рибка виходить. Я сазана вже пробував так робити, так що це вирішив зробити і лящиків. Ну, коротше, друзі, результат, в принципі, непоганий, як для 4 годин риболовлі, повторюся. Так що виїжджайте на риболовлю, не сидіть вдома, в кого виходить, і кайфуйте від рибалки. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.